Такі можете бачити, має деревце вигляд, але це ще не кінцевий результат. Кінцевий результат буде установочка. Ось таким чином всі задня, передня сторона гарно розмальовані. Сучки, жолудики, листочки. Ось в такому роді. Ось оце вікенце потім побачите для чого. Закривається на завісній частині. От. Дупло. Дупло. Для чого воно, побачите в кінці. Дякую за увагу. Ставимо пальчик вверх, підписуємося на YouTube канал в шапці профіля. На все добре. Лайкаємо і коментуємо. Не забуваємо. Дякую, друзі, за увагу. До побачення.